Це той самий дідусь. Знаєте, перш ніж ми почнемо грати, я взагалі не могла просто сидіти і мовчати, і вирішила вам показати, тому що перш ніж скачати цю гру, тут взагалі вибір просто величезний. Тут є станція Польщі, Турції, Португалії, італійська, німецька, французька, корейська, російська, іспанська і просто станція. Тому, якщо хтось захоче пограти в цю гру, ви бачите перелік і можете завантажити взагалі будь-яку з локацій, яку пропонують. І це справді настільки круто, що розробник додумався до такого. Що ж, але сьогодні я буду грати у звичайну станцію. Не встигла я зайти в гру, як є позитивна музичка, це взагалі супер. От. А перш ніж почну грати, хочу зазначити, що тут є 4 кінцівки, плюс додатково є секретна кінцівка. Буде дуже добре, якщо я зможу вибити 3 кінцівки. Це взагалі супер. Буде суперово, якщо 4, і мега суперово, якщо знайду секретну кінцівку, але буду відштовхуватись від часу, наскільки в мене займе це проходження, бо зазначено, що взагалі 5-10 хвилин, наче все сказала, що хотіла. А, і до речі, з мене перекладач такий собі, тому все, що зможу, буду перекладати, але не хвилюйтеся, для вашої зручності я потім буду додавати текст. Що ж, розпочинаю грати. Сьогодні, звичайна неділя. Я вже дуже чекаю або хочу отримати підвищення. Можливо, мені вже потрібно було купити машину за декілька років. Але що є, то є, і тепер я маю чекати метро. Угу. А яка саме станція? А, добре. <laughs> Тут одна станція, не помилишся. Можливо, потрібно купити білетик. А ну, привіт! Чому ти мовчиш? Ну, я тоді теж помовчу. Угу. Я не хочу купляти. Добре, не купуй. Або, можливо, вже й у нього є квиточок, не знаю. Так, а це що за пані та панове? Давай. О, excuse me, вибачаюсь, ви не знаєте, коли прибуде потяг? Це десь 12:34. І це десь приблизно через 3 хвилини. Дякую, дякую, дякую. Так, не переймайся. Ага, це він сказав. Добре, я вже подумала, зі мною якийсь незнайомий говорить. Третє лице маю на увазі.
А ти що тут робиш? Давай з тобою поговорю. Ой, а куди мене несе? Я зараз не контролюю це. <laughs> Ну, добре. Він виглядає дуже засмученим. Можливо, мені треба поговорити з ним? Натисніть. Угу. Типу, так чи ні? Хочете з ним поговорити чи ні? Так, я хочу поговорити. Я сьогодні дуже люблю розмовляти. Хей, чоловіче, ти в порядку? Я маю, напевно, якісь складні часи, плюс-мінус десь так переклад, але як добре, що поки що діалоги тут не скіпаються, і в будь-який момент я можу достати перекладач. Ну, він сказав, типу, так, я маю зараз дуже важкі часи. Чому? Це був найгірший тиждень у моєму житті. Дружина покинула мене, мене звільнили з роботи, і найгірше, цей потяг тягне роки. В якому сенсі тягнеть? Так, ти справді дуже маєш поганий час. Гей, ти єдиний взагалі, з ким я говорю за ці 3 дні. Я відчуваю себе трішки краще, дякую. Ти впевнений, я можу так! Нічого собі, який у нього настрій. Ви отримаєте хорошу карму, я вам обіцяю. А за що карму? Так, по-перше, я просто підійшла з тобою поговорити. Що ти мені тут взагалі? Який дивний. Який дивний, отак і допомагаю людям. Ось що стається. Угу. Сюди не можу. Це не можу. Так, а що ти тут риєшся в ящичках? Ти можеш мені допомогти? Звісно, поки що я всім буду допомагати. Звичайно, що тобі потрібно? Дякую. Візьми цей ключ і відкрий кімнатку, коротше, я її вже бачила. Наскільки я зрозуміла, це кімнатка служби персоналу, і тут має бути ключик, відверточка ця, начебто, дістань мені її, добре? Зараз дістану тобі її. Оп. Ага, це навчання. Ось ящик інструментів. А ще що? Ой, як тут всього багато. А якщо я йому пилку принесу? Зачекай. <laughs> Я тебе не порізала, чувак! З тобою все ок. Очманіти можна. Молоток. Я просто хочу витягнути і влаштувати безлад. Ой. <laughs> Було боляче, думаю. Але він пройшов декілька років вже як проходив підготовку. Він готувався до цього, <laughs> чесно. О, секунду, взаємодія, це я зрозуміла. А що з цим всім робити? <gasps> Я хочу пофарбувати стіни. Дайте я щось напишу.
Не можу написати. Ну, фарби немає. На що я взагалі сподівалась, не знаю. О, телевізор. Слухай, давай ми з тобою послухаємо новини, про що говорять. Ой. Чому він так кружляє? Нічого собі я силач. Так. Тримай. Дякую. Нема проблем. О, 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 о. Почекайте на мене. Звідки він? Ага, він звідси їде. Не збий мене! Секунду. А я маю в будь-яку сісти, а якщо я запізнюсь? Таке ж може бути? Може. Так, в будь-який. Добре, я сяду сюди поближче. Не знаю, як це впливає, але хай краще буде. Так, що взагалі по місцям? Бачила дідусь, може пропустити до нього сісти. Що тут? От зараза, і ні з ким поговорити. Що ви такі всі мовчазні? Я, звісно, також не люблю говорити, але <laughs> давайте. Ну, добре, я сіла. Потяг відправився. А на яку станцію мені потрібно? На наступну? Чи може дві проїхати? Три? Не знаю. Дуже втомився. Та дідусь теж втомився. Ти не переймайся, не один такий. Куди дідусь зник? Дайте мені вийти. Так, тікати, все, shift. Оце я влаштував, поговорив. Це той самий дідусь. Що мені робити? Дайте мені вийти. Бувай. Звідки він знає моє ім'я? Я йому не говорила. Дякую, що? Я просто сяду. Не потрібно було мені діставати той молоток. Через мене постраждали ці люди. Ну, я можу вийти з плюсів.
Давай. Ага, кінцівка, я зрозуміла, це перша. Нічого собі. Оце так диво. Але хочу сказати, що це взагалі не кінець, і спробую вийти тепер на іншу. Все-таки як добре, що я з тобою поговорила. Але ти, чувак, ти такий ненормальний, це просто жах. Тепер я спробую трішки по-іншому. Я тобі допоможу, а йому допомагати не буду. Так. Все лишнє прибрала. Тримай. І тепер, що мені можна зробити ще? Ну, скажу ні. Не буду з ним говорити, але я вже розумію, що це. Ага. Все. Все, що можна було зробити, я зробила. Сюди я не можу піти? Не можу. Мені в будь-якому разі сідати на цей потяг. Ой-ой-ой-ой. Угу. Знову з ним сідати. Та він же ж мене приб'є, ну йо-моє. А можна я? А в мене в будь-якому випадку, що я там буду, що тут. <laughs> Будь ласка, не треба, не треба. Угу. А, я хочу поспати. Він просто взяв от тільки мене. Хрябися на тобі. Це третя кінцівка. Як швидко пройшла. Ой-ой-ой, секунду, ні-ні-ні, не туди. Ще б тепер вийти на другу та на четверту. На другу і на четверту. Окей, окей. Тепер спробую по-іншому. Поговорю з ним. Так, проскіпаю діалог. Якщо ви теж проскіпали моє відео до цього моменту, раджу вам з самого початку подивитися першу кінцівку, щоб ви все зрозуміли. А тобі я не буду допомагати. Тобі вже ні. Угу. Тому що потяг приближається. Все. Поговорила з ним. Сідаю.
Так, і тепер де ти? Ну, благаю, ну навіщо мене до цього навіженого садять? Я хочу просто постояти. Ай. О, все. Потяг поїхав надто швидко, була якась поломка, і тому я вийшла на другу кінцівку. Як швидко все летить. І тепер четверта кінцівка. Я вже починаю здогадуватися, що мені потрібно зробити. Поговорю з ним. Натисну так, поговорила. І тепер допоможу йому також. Тут принципової різниці, я думаю, немає. Але допоможу. Так. Я думала, що одна з кінцівок — це просто дочекатися, поки потяг поїде, я запізнюсь, типу щось такого, не сідати в нього, але... Тепер дивіться, не повторюйте таке у реальному житті. Ви готові до цього? 3, 2, 1. О, а я не можу стрибнути в сенсі! Я тільки на це і розраховувала. Типу, що за прикол? Давай поговорю з тобою. Я й не знаю, як на інші кінцівки вийти. Типу, можливо, поговорити з ним, але не до... Та ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут не до чого взагалі. Справді, тоді я взагалі не знаю, як вийти. У будь-якому випадку зараз же ж буде кінець. А, сорян, я попутала. <laughs> Не в ту сторону пішла. Ну, справді, що я могла пропустити? Зробити от прям щось таке? Добре, посиджу. Ну, я вже знаю, що це за кінцівка. Це зараз перша буде, так? Про що я їй казала? Я не знаю тоді. Треба подумати зараз буде. Іди сюди, давай. Що ти робиш? Не треба. Я не буду навіть на це дивитись.
Я можу піти, дякую. Дякую. Ну, добре, ну добре. Навіть не знаю, що тут можна зробити, а що ні. А ну, секундочку. Якщо я з ним поговорю... Ні, напевно, мені спочатку було потрібно поговорити з ним. Скоріше за все. Ну, добре. Не поняла. Ось і четверта кінцівка. В сенсі. Ну, це краще, ніж він би там всіх перетасував. Погодьтеся. Але залишається ще одна кінцівка. Мені чомусь здається, що вона пов'язана саме з інструментами. Ну, просто реально не знаю, що робити. Давай допоможу тобі. Так. Типу, відчиняю. Можливо, я зможу щось за допомогою швабри зробити там. Ну. Ой, ой, ой-ой-ой, ой, ой. <laughs> Я з управлінням не можу розібратись, йо-моє, куди ти так кружляєш? Підмести, може, щось потрібно. До речі, я не помічала цей бак. Можливо, якось ці дверки відчинити. Угу. Не можу нічого такого зробити. Та йо-моє. В потязі теж нема ніяких взаємодій. А якщо телевізор взяти, вімкнути? Влаштувати тусу. <laughs> Як ви на це скажете? Е? Давайте разом зі мною танцювати. А ну, а я можу викинути? Не можу. А мені от... Я не пригадую, а чим він ось цей сумний чоловічок вбивав людей? Напевно, чимось таким, не пам'ятаю. Давай передивлюсь, можливо, тут молоток потрібно. А що, якщо я вирішу перший його кокнути? Чим поки він всіх кокне, а? Теж нічого варіант. А як мені? А я навіть не можу його перевернути. Ще раз.
Не можу нічого зробити. Тому подібне. Угу. Ну, справді, ну що це таке? На! І з тобою я не можу взаємодіяти. А якщо я скло спробую розбити? Я ж типу хуліганка? Не вдається мені. Тут побити також не можу. І тут нічого зробити не можу. Та йо-моє. А чому потяг не їде? Я ж йому ключі не дала. Точно, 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 потрібно ключі. Даю ключики тобі. Дякую, дякую. Ба-ба-ба. Ну, мене насторожує справді цей молот. Ну, що я можу з ним таке зробити? А якщо його просто викинути? Не дають. В мене, звісно, є ідея війти з цим молотом. Стопе, куди він подівся? Я що, його в бак викинула? Ні, ну типу це логічно, те, що все, немає чим бити, і тому він нічого подібного не зробить, але серйозно. Це та сама секретна кінцівка? Ну, давай. В сенсі вони танцюють. Я приєднуюсь до ваших танців. Всі довольні, всі щасливі. Оце хороший кінець справді, і кінцівка взагалі неочікувана. Справді, я не очікувала все, що завгодно, це ж горор, але не це. Буду чекати від вас вашої думки в коментарях, чи очікували ви на такий поворот, чи сподобалась якась вам з цих кінцівок, яка саме і чому. От. Будемо завершувати на такій позитивній музикальній ноті. Що ж, з вами була LouRose, і всіх буду чекати до наступної зустрічі!